Історія в обличчях громади Адвентистів сьомого дня міста Кобеляки, тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятий — дві тисячі двадцять п'ятий роки. Блаженні мертві, що вмирають у Господі віднині. Так говорить Дух, вони від праць своїх відпочивають, і вчинки їхні ідуть за ними. Присвячується всім братам і сестрам, які несли світло віри в місті Кобеляки, як тим, хто сьогодні серед нас, так і тим, хто вже спочив у Господі. І вчинки їхні ідуть вслід за ними. Коли дивишся назад на шлях довжиною в тридцять років, розумієш, це не просто цифра, це історія, це люди, це Бог, який вів. Весна тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. Перше євангельське служіння, перші молитви, перше хрещення. І почалася дорога віри. Дорога, де було все – і натхнення, і втрати, і боротьба, і перемоги. До тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року у Кобеляках не було громади адвентистів, але Господь уже готував серця. У січні почалася євангельська програма з Миколою Васильовичем Туком. На неї приходили понад триста п'ятдесят осіб. Один спогад, який неможливо забути. Під час першої євангельської програми в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році до залу приходили два священники. Один від ер пе це, другий від у пе це. Раніше вони навіть не вітались. На програмі вони сідали принципово окремо, один спереду, другий ззаду зала. Але в кінці програми примирились, сіли разом пліч-опліч, разом слухали проповіді, разом обнімались. Слово Боже зруйнувало стіну між ними. Це було справжнє чудо єдності. Коли був заклик до хрещення, вийшло понад сто сорок осіб. Але священник Василь ходив по домах і погрожував прокляттям, відмовою в похованні. Люди злякались, і з ста сорока осіб залишилася сорок одна особа, яка поїхала приймати хрещення. Програма завершилася дванадцятого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. Так народилася громада церкви адвентистів сьомого дня у місті Кобеляки.
Перші місяці громада збиралася у Палаці культури, розповідає Людмила Болдушенко. Потім у міському парку та на стадіоні. Тимчасовий прихисток знайшли у підвалі ДОСААФу. Зібрання, обіди, молитви, пісні – усе творилося з любов'ю. Пам'ятаємо, як брат Петро на початку свого служіння приїздив щоп'ятниці, залишався на ночівлю у старому сараї біля курей та качок. У суботу проводив служіння вранці й увечері. Та це не заважало. Горіло серце, палало бажанням служити. Бог діяв, люди приходили, вивчали, хрестились. За чотири роки шістнадцять хрещень. У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році громада придбала будинок для молитви. Маленький, ветхий, але наш. Спогад сестри Людмили. Вона згадує, що їздили до Ганжівки з книгами. Багато людей похилого віку брали літературу, через кілька місяців їх уже не стало. Але ми віримо, вони відійшли з вірою в серці. Село Лісне. Там жила Люба, мати двох синів. Їх життя було непростим, чоловік пив, господарство велось аби як. Посадила картоплю без жодних засобів захисту. Але жоден жук не чіпав її города. Су- сусіди дивувались, а вона відповідала: «Господь мене захистив, Він заборонив пожираючим, як обіцяв через пророка Малахію». Через роки Люба залишила церкву, а її сусідка, якій вона свідчила, Олександра Михайлівна, прийшла до віри і стала членом громади. Сестра Галина Михайлівна ходила містом з книгами у будь-яку установу з вісткою. Були часи, коли платню не видавали місяцями, і тоді допомога приходила несподівано. Приїхав брат з Америки, побачив потреби пасторів, купив взуття, одяг. Бог пам'ятав про кожного. Сестра Валентина Примак згадує, як прийняла хрещення в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році. Їздила автобусом на зібрання, навіть коли відміні-, відмінили рейси, ловила попутки. В ті роки хрестились її доньки. Сестра Галина Михайлівна Акімова, сестра Валентина Гармаш.
Сестра Надія Михайлівна Переверзєва приїздила на зібрання раніше за всіх, готувала приміщення, доглядала територію. Через її служіння до церкви прийшли Люба з Лісного та ще одна бабуся, яку вона доглядала до самої смерті. Анастасія Миколаївна Василенко згадує, як на хрещення їхали до Полтави автобусами. Водіям погрожували священники прокляттям і відлученням, але Господь вів. Після хрещення у Палаці культури урочисто вручали посвідчення. Згодом служіння проходили в гуртожитку, на стадіоні, в підвалі ДОСААФ. Брат Болдушенко приїздив потягом до станції Бутенки. Далі велосипедом до Кобеляк. Служіння проводили в п'ятницю, в суботу, збиралися двічі. Мали духовне спілкування на природі, в лісі. Разом проводили час, молились, росли у вірі. Василь Васильович Василенко закінчив школу літературних євангелістів, а зароблені кошти повністю вклав у придбання духовної літератури. Своє служіння як літературний євангеліст він звершував не лише в місцевості, де проживав, але й у ес ем те Білики, в селі Красне, свідчив, проповідував, поширював Євангеліє. Збирались ми на природі, біля річки Ворскла, будували дім молитви власними руками, стіни мазали, підлогу поглиблювали, буржуйку ставили. Всі як один. Наталія Васильівна Тараненко згадує, я прийняла хрещення через три роки після утворення церкви у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році. Пам'ятаю підвал ДОСААФ, будинок дитячої творчості, палац культури. Пам'ятаю, як брат Биковець проводив програму, після якої хрестився Андрій Майданик. Сьогодні з усіх перших хрещених у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році залишилась лише Надія Михайлівна. Чоловік сестри Акімової Галини Михайлівни не хрестився, але допомагав. Справжній будівельник. Його будівельні поради були неоціненними. Їхня родина виїхала в Азербайджан, але слід залишився.
Пройшли роки, частина пішла у вічність, хтось охолов, хтось відійшов у світ чи до інших деномінацій, але залишились ті, хто йде далі з вірою, з відкритим серцем, з любов'ю до Господа. Громада зростає, молодь служить, нові родини приєднуються, і те, що сіяли перші, продовжує давати плід. Слава Богу! Історія громади Кобеляк – це не лише лінія часу, а серцебиття. Після заснування церкви Господь дарував щонайменше два потужні імпульси, які дали нове дихання служінню. Перший імпульс – це дві тисячі десятий рік. У цей час до Кобеляк почали переїжджати віряни з різних міст України – Дніпра, Запоріжжя, Полтави, Гребінки. Приїжджали сім'ями, з досвідом служіння, з бажанням діяти. Громада отримала нове натхнення. Почалася активна реконструкція молитовного будинку. Церква отримала новий подих у служінні. Активно розповсюджувалась духовна література, а також газети «Вічний скарб», «Моя здорова родина», «Дружболандія» та інші. Літературне служіння відбувалось у місті Кобеляки, селищі Біликах та інших населених пунктах. Відбулась дитяча програма «Країна здоров'я» у міському парку міста Кобеляки, святкові богослужіння під відкритим небом. В одному з центральних парків міста Кобеляки громада провела відкрите святкове служіння «Свято жнив» разом з братами та сестрами з громади Нових Санжар. Це було яскраве свідчення Божої щедрості, присутності та сили. Наступна хвиля духовного підйому розпочалася із початком пандемії та повномасштабної війни в Україні. Незважаючи на страхи та невизначеність, громада не замкнулася, навпаки, відкрилась. Була започаткована соціальна програма, безкоштовна роздача хліба, підтримка переселенців, допомога нужденним. Церква стала місцем не лише молитви, а й практичної підтримки. Люди приходили по хліб і залишались на молитву. Так народилась ідея агропроекту – роздача насіння, розсади, практичне служіння для аграрного регіону. Особливою стала праця з дітьми та сім'ями. Запам'яталась серія зустрічей про сімейні стосунки, яку проводила сестра Валентина Дробаха з міста Черкаси. Ці зустрічі зміцнили багатьох, стали джерелом духовного зцілення для родин.
Також велику цінність мала програма про здоров'я, яку проводила сестра Віра Петрівна Черевична з Полтави. Церква відкрилась для міста, і місто почало слухати. У цей самий період розпочалася євангельська програма, яка триває й донині. Нові обличчя, нові інтереси, нові серця. Божа благодать продовжує працювати. Це була дорога вірності через дощі і сонце, через втрати і благословення. Але Господь не залишав. І сьогодні ми святкуємо не тріумф, а милість, не силу людей, а силу Божу. Нехай засяє ваше світло перед людьми, сказав Христос. І нехай це світло сяє аж до другого приходу Ісуса Христа. Господи, веди нас і далі.